Всім привіт! Роблю транспортне на СЗ 3.6. Це ось так. Брус нижній 10 на 10 товщина, я думаю, видно, керенський. Наверх кинув 6 на 4, по-моєму. Тоже видно, що товщина прилічна. <clears throat> Це із ККШ, чи як воно, із старих кольчатих котків рама була. Оце так. Поробив отакий кріпеж на 4 болта на 16, думаю, буде ходити. У заводських примерно так пороблено. Оце так. Рішив зробити. Тому що як сівалку брали на те время, 30 тисяч стояло транспортне. Це в 19-му, по-моєму. То, а щас таке як 90. А без транспортного теж. Або треба було її брати на чотирьох колесах. Та хоч по рамі, скажем, де воно? Отутечко, отак, 3,6, ну, звідтіль і звідтіль 3,60 виходить проходимість. Тут 3,6. Ага, рулеткою заміряєш колеса туди-сюди 4,5. Як де в вуличку чи, ну, по дорозі теж, то на всю дорогу кожному поклони б'єш. Скажем так. Це по цю сторону. Ну, все ж, як скажем, у відео дивився. Примерні кріплення, скажем так. <clears throat> Отутечко. Таке саме, як і по ту сторону. Ну, поставив оцей брус 10 на 10, піддомкрачував домкратом, то на сантиметр він грає. Я не знаю, як люди роблять. Там я дивлюсь, один брусик і все. Може, до рами ближче. Я думаю, однак, ну, 20 сантиметрів воно великої ролі не зігра. <clears throat> Оце так. В кого, чи хто може робив транспортне, чи хто бачив заводське, підскажіть, скажем, від оціль і ось сюди треба розпорки робити, скажем, чи знизу, і ось сюди розпорку, чи якось. Чи достатньо буде і оцього ув'язання, і все.
Хто може робив, то скиньте фото на Viber чи відео, може, в кого є і заводська така з транспортним. Ну, більш детально, то що хочеться його зробити раз, і щоб тоді в дорозі його не варить. Чи в полі, <laughs> як отпаде. <clears throat> Оце таке. Поки що робота на такому етапі. Тепер треба думати ще, як його отуточко робити. Чи зробити на низ, типа такочко ось вуха поварювати. На колесо буде. А ну скажіть, чи буде отак воно ходить, якщо до цього і до цього. Ну, два вуха, і щоб колесо було, а циліндр вже ж до цього укріпить. А тутечко ще поставить стопчик для прочності, скажем. Буде ходить чи ні. Бо по заводському теж метал то є, товстий. Ну, сюди треба, йо-майо, металу. <clears throat> Треба такі бруси масивні, що весь метал товстий піде. Треба якось його перехитрити. Так що, хто робив, скидайте. Може, чиюсь ідею і вкраду собі сюди воплотить. Оце так. Чи вспіну доробити сей год, ну, будемо старатися.